Вітаю вас, шановні українці! З вами офіцер секції С3, батальйон «Свобода», бригада швидкого реагування «Рубіж», Бородюля. Станом на 18 грудня ворог продовжує активно наносити артилерійські обстріли наших позицій. Заходить так само і авіація раз-два на день. Були декілька разів спроби штурмів. Штурми були невдалі, ворог був знищений, відбитий. Наша оборона не змінилась, позиції не втрачені. РВП працює на повну катушку, не даючи змоги ворогу пересуватися по передній лінії. Наші пілоти виявляють ворога заздалегідь, тому ми маємо можливість підготуватися для його знищення. Зараз ночі дуже великі і ми потребуємо дуже багато дронів. На жаль, вони втрачаються. Ворог дуже зміцнив свої реби, тому просимо вас долучатися до наших зборів і так само до зборів на FPV-дрони, тому що на сьогоднішній день це є найефективніше ураження ворога. Це є точечно, його можна догнати і надавати їм хороших люлей. Слава Україні! Героям слава!